Доопрацювання документації розглянуть її ще раз. Щоправда, як самі ж погодили технічні умови з порушеннями, пояснити не змогли. Інклюзивний пляж в Одесі відкрився у дві тисячі двадцять першому році. За рік його відвідують близько ста тисяч людей. Нині соціальний проєкт для людей з інвалідністю готується до свого п'ятого сезону. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
З них про харків'янина Юрія Лишенка, дизелиста, який зустрів повномасштабне вторгнення саме на станції, а після завершення експедиції пішов на фронт. Після поранення та втрати кінцівки повернення в Антарктиду здавалось неможливим, але життя ще може здивувати. Далі Костянтин Мельников.
Отримав поранення.
Безліч осколків та основне втрата кінцівки. Знадобилось півроку на протезування і реабілітацію. Повернення в Антарктиду здавалось уже неможливим. Утім, коли до лав Зе Ес У мобілізували ще одного дизелиста, саме Юрію довелось рятувати ситуацію. Та вийшло так, що його самого врятував крижаний континент. А ще віра в майбутнє. Бо ж станція «Академік Вернадський» – це не просто наука. Це символ того, що Україна здатна перемагати і у війні, і в боротьбі за знання.